І маленькі діти, які втекли з е, Маріуполя, розуміють, що дядьки, які розмовляють російською мовою з таким акцентом, як я, можуть вбити. І це така травма, яка залишилася зі мною до цього часу. Я не можу е, давати вказівки, з яких вони підуть у в'язницю там в Росії. Але Росія – це не бренд. Україна – це бренд. Таке відчуття, що в Україні є майбутнє. Якщо протриматися, то буде куди повертатися. Мені дуже затишно тут у вас, ви мене захищаєте, я відчуваю дуже, дуже добре. Мені у всякому місті спокійно. Я не хочу тільки в Росію. Це там дуже брудно. Гроші я заробляю з того, що я працюю у Сохнуті, в єврейській агенції. Посада моя, я посланник з репатріації з північно-західної Росії, тобто з Петербургу насамперед. І також посланник, який займався організацією працевлаштування нових репатріантів з Росії та Білорусі. Але після того, як почалася війна, в нас немає ніякої можливості працювати так, як ми працювали. Я працюю, був у Польщі, був у березні того року в Україні, був потім у Молдові, працював з біженцями єврейськими, які приїжджали до Молдови, ми їх переправляли до Ізраїлю. Це було дуже важко. І одна з причин, я хочу сказати, я до цього часу це пам'ятаю, що коли я починаю розмовляти російською мовою, я розмовляю з московським акцентом. Я не можу розмовляти як кияни. І маленькі діти, які втекли з е, Маріуполя, вони занадто маленькі, щоб розмовляти українською мовою, бо вони ще не ходили до школи. Але вони розуміють, що дядьки, які розмовляють російською мовою з таким акцентом, як я, можуть вбити. Вони від мене намагалися сховатися. І це така травма, яка залишилася зі мною до цього часу. Я звернувся вже весною того року до керівництва Сохнуту і сказав, що треба готуватися до масової алії з Росії. Але Росія – це не бренд. Україна – це бренд. З України не було багато євреїв, які переїхали. З Росії дуже багато, але ніхто не зорганізувався. Дівчини, які у нас працювали, там працювали дуже добре. Але В осінь я на початку вже їм сказав, що в мене немає ніякого контролю. Я не можу е, давати вказівки, е, з, з яких вони підуть у в'язницю там в Росії. І десь раз на місяць я ще телефоную туди. Вони щось роблять, але взагалі я не контролюю ситуацію. Існує так званий кол-центр. Кожний, хто бажає зробити репатріацію, він звертається до кол-центру, який знаходиться в Єрусалимі. Потім він може отримати квитки на е, літак. Це все, що ми можемо зробити. Але колись були консультації, колись е, я міг допомогти людям знайти працю. Все це вже не існує. Ті, що, робля... що залишаються в Сохнуті там у Росії, вони не, не мають права зателефонувати комусь додому, навіть якщо він просить. Зараз це у такому підвішеному стані, і тому ми працюємо переважно у тих країнах, які є сусідями України чи Росії. Наприклад, я був в Азербайджані, був в Польщі. Але росіяни зараз не можуть приїхати до Польщі, росіяни можуть приїхати до Грузії, до Азербайджану. Там Сохнут ще працює. Я сподіваюся, що найближчим часом буде краще, але зараз дуже важко. Крім цього, є таке відчуття, що в Україні є майбутнє. Якщо протриматися, то буде куди повертатися. Ті, що тікають зараз з Росії, вони відчувають, що в Росії майбутнього взагалі нема. У мене таке відчуття, я коли приїхав з Угорщини в Західну Україну, Закарпаття того року, ну я поїхав на маршрутці, всі такі селянки, які розмовляють ото западен... не западенською навіть. І на в'їзді до Ужгороду нас зупиняють, перевіряють документи, бачать, що я ізраїльський громадянин, Владимир, так я записаний в документах, і питають, чи маю якесь інше громадянство, крім ізраїльського. Я кажу, молодий чоловіче, я ще виїжджав з Радянського Союзу, Росії тоді не було. Він мені каже, і не буде. І от таке відчуття насамперед. Це добре, що отой хлопець, що стояв там на кордоні, десь на блокпості, так думає. Але так думають євреї, які тікають зараз з Росії. Вони, вони розуміють, що зробили помилку. Зараз приїжджають діти тих, що вирішили не залишати Росію на початку дев'яностих років, коли більшість євреїв Ці зробили репатріацію, ці мігрували до Німеччини, до Америки тощо. І зараз є такий відчай. В Тель-Авіві це дуже чудна ситуація. Ти йдеш і бачиш блогерів, актерів, отаких людей, які ховали завжди, що батько єврей, що вони взагалі євреї, що вони були проти єврейського націоналізму. Але зараз, ну що зробити? У нас така провінціальна країна, маленька, штетл, і вони такі великі приїхали до нас. Є дуже добрі е, люди, які зрозуміли і почали шукати роботу, навчатися івриту. Є ж і люди, які перебувають у шоці, сидять на якихось квартирах і мріють про е, якусь чудову Росію майбутнього. Ну, різні. Я хочу сказати, проблема в тому, що Ізраїль перебуває у політичному кризисі вже кілька років. В нас, як ви знаєте, були чотири чи п'ять разів, я вже не пам'ятаю, вибори дотермінові. І вже є такий жарт, що в Вікіпедії написано, що держава Ізраїль – це така держава на Близькому Сході, і головна робота населення – це вибори. Зараз е, прийшла, е, прийшов такий уряд, в якому нема ані жодного е, міністра, який народився у колишньому Радянському Союзі. Такого у нас не було вже чверть віку. Е, ні жодного. У цієї коаліції є лише один депутат, який народився саме в Україні, ну, в колишньому Радянському Союзі, це Юлій Едельштейн. Він з Черновиць. Вся риторика була побудована на боротьбі проти негалахічних євреїв, тому що ультрарелігійні партії також в коаліції. Тому е, міністр зі справ алії та інтеграції сказав у інтерв'ю до англійськомовної ізраїльської газети Jerusalem Post, що інші пріоритети зараз – це Франція і це Сполучені Штати. Нібито це справжні євреї. Але коли ми розмовляємо про алію з колишнього пострадянського простору, це десятки тисяч людей, які приїжджають кожен рік. Коли ми розмовляємо про Сполучені Штати та Францію, це дві-три тисячі.
І проблема в тому, що люди зараз у нас нема курсів професійних, нема місць в ульпанах. Ну, наприклад, я працюю з програмами для молоді, в нас є ульпани для молодих людей, і ми щось робимо. Але скільки? І тому це велика проблема. Ми зараз маємо таку хвилю алії, яка була лише на початку дев'яностих років. Нічого подібного не було. І уряд до цього не готовий. Але я не думаю, що Ізраїль колись змінить закон про повернення, нічого, нічого такого не буде, це розмови. Але ситуація складна. Ну, десь сімдесят-вісімдесят тисяч приїхало лише з Росії того року. З Америки є молоді, які приїжджають, отримують ізраїльське громадянство, навіть служать нашому війську, потім вони повертаються до Америки. Є такі, що залишаються. З Франції так само. Проблема, як на мою думку, як на мій холопський розум, як вона сказала, у тому, що, звичайно, переважна більшість євреїв, які не були асимільовані, вже виїхала з пострадянського простору. Більш ніж половина тих, що приїжджає зараз, це неважливо з України чи з Росії, не є євреями за галахою, тобто вони не народилися від єврейської матері. Але у нас в Ізраїлі дев'яносто четвертого року, мабуть, дев'яносто п'ятого, у головному рабинаті панують ультраортодокси, які не є сіоністами. І вони практично знищили систему державного гіюру. Якщо людина, що народилася від єврейського батька, тобто е, з точки зору Галахи є насінням Ізраїля, як це кажуть, бажає зробити гіюр, зараз це дуже складна процедура. А тому що вже понад майже тридцять років така ситуація існує. Люди не могли одружитися, вони їхали за кордон. І звикли до цього. Така ситуація. Можливо, бути ізраїльтянином, бути євреєм з точки зору Галахи. Ну, зараз вони кажуть, це все не євреї, вони нам не потрібні, ну, щось таке. І це вже не важливо, що я розмовляю ідишем, а моя мати була єврейка з містечка Пирятину на Полтавщині, і вмерла в Ізраїлі, і похована як єврейка, і все таке. З їх точки зору я такі ж, також під сумнівом.
Я не думаю, що я розповім вам щось нове. Це така проблема, що ми переможемо.
Цікаво від вас почути, ви ж да, ви так безпосередньо дотичні.
Я вірю в єврейський народ. І мені дуже сподобалося, що тільки днів тому герой Ізраїлю Авігдор Кагалані народився в Ізраїлі у родині, яка репатріювалася з Ємену. Він сказав, що він взагалі не зляканий з цього кризису, тому що цей народ єврейський умніший за своїх політиків, і нічого не буде страшного. Я також думаю, як Авігдор Кагалані. Все буде добре.